Може, трошки ближче? Щоб не обрізав кадр.
Питань нагородження фальшивим орденами урочисто вручає Дмитру Табачнику орден Голодранців! Козлики в Києві живуть, рогами небо дістають і піднімають копиця. Привіт!
Дуже вам спасибі. Я з гордістю буду носить этот красивый звездовый ордер.
Вчора відбулися другі роковини міністерства Дмитра Володимировича Табачника. Ми, як і минулого року, вшанували цю дату.
От таким орденом, який ми вручали нашому акторові Дмитру Табачнику, Картавому, тобто це в такій досить смішній формі було зроблено, показує на ньому всередині показано реальне ставлення від тих студентів, які недоотримали стипендії.